Йоу, банда, я поміняв стиль, поміняв машину і поміняв трошки формат відео. Це відео зняте на лютому позитиві, нікого не хотів обідати чи образити, тому запасайтесь чайочком і всім гарного перегляду. А по промокоду Mixband ви получите 5 рівнів халявних грошей і Gold VIP на 7 днів.
Ти подивись, дивись, дивись.
О, дідуля, що ти?
О!
Шо ти, їба?
А що ти, їбать?
Шо хочеш? Хочеш тачку купити чи ні?
Який тебе раритет, та ну нахуй.
Купляй, їбать.
Та вона гнила же вся.
Гнила, капці в тебе гнилі.
А скільки ціна, яка ціна?
Короче, в мене тут ще ж номер.
Номерок, ага.
Та не знаю, полтора хочу з номером.
За лям 200 візьму.
Лям 200, давай лям 400.
Лям 250 остання ціна.
Давай лям 300 і по рукам.
Та ні, нахуй надо.
Давай без номерів за вообще дешево віддам.
Дві. О, ні, я до ляму і 2 сторгувався, ти кажеш за 1,75. Треба вміти торгуватися, брат. Все, стій, оформлюємо ДТП, стій!
Ну, що це таке?
Викликай поліцію.
Будемо спиняти про Європротокол?
Конечно, викликаємо поліцію. Боже, дивись, ти мені весь бампер, фара, ти знаєш, скільки буде радіатор коштувати? А форсунки, ну ой, ти попав, пацан. Ще й дверку мені роз'їбав, блядь.
Не твоя машина, ну окей. Їдемо.
О, о, о!
Добрий день, панове.
Добрий день, хочемо ДТП оформити.
Добре.
Мужчина різко затормозив, я його врізався і подивіться, що сталося.
Ого. Ознайомтесь з моїм жетончиком, я прибув по виклику, що тепер, да?
Да, будемо оформляти Європротокол.
Так, ДТП будемо оформлювати. Будемо садити того рижого йобка.
Ого, я так поняв, що ви самі по собі не зрозуміли, не змогли домовитись, да?
Ні, ні.
О, да.
Він не захотів платити мені за фару, радіатор нові.
Так.
Подивіться, подивіться, ще одне ДТП.
Ой. Ой-ой-ой.
Що це робиться?
Так, добрий день, добрий день всім.
Стійте, потрійне ДТП оформлюємо.
Ого. Та в мене не цей, це як це не
Добрий день.
Поняв, коротше, по що ти рівнує, думають, по той во, поняв? Він сам втік.
Далі, ну, треба сказати, що мене вибило.
Ого. ДТП.
А де ви втікли були? Ми їхали до вас в відділок і знов він мене врізався.
Так вас. Так, а вас вітром здуло.
Та здуло, треба було почекати.
То й що нам робити без вас? Та яке почекати? У мене там, знаєте, о.
О, о, о. І що ви з цим нічого не будете робити?
Будемо, поїхав за ним.
Вот вилетів
Будемо доганяти.
Будем, давай.
водій, вот водій вилетів.
Будемо доганяти його, да?
Мене нахуй не було.
А хуй він поїхав?
Доброго дня, студія, з вами Юрій Природа. Сьогодні ми шукаємо людей, скільки коштує їх лук. Давайте підійдемо. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки коштує ваш лук? Давайте почнемо з тапок.
З тапок, ой, тапки я купувала за 4 мільйона.
Юбка.
Це в мене така суконька вважається. За мільйон купувала.
Бачу татуїровки на ногах.
Ой, я не пам'ятаю, скільки вони коштують, але загалом всі татуювання мені обійшлися близько 2,5 мільйонів.
Ой-ой-ой.
Масочка.
Ой, масочку я купувала за 800 тисяч.
Окуляри.
Можна сказати, подарували, але коштують в районі 1,5 мільйона.
Бачу у вас ствол чи що?
А, це кобура моя така. Це теж мені подарували, але теж, думаю, десь за мільйон купити, в принципі, можна.
А скільки приблизно на вас?
Ну, дивіться, рахуємо. Тапочки 4, сукня мільйон, кобура мільйон, окуляри нехай мільйон, добре. Це вже 5, 6, 7, 8, Мільйонів це тільки одяг, і якщо ще брати татуювання, то це, ну, більше 10 виходить.
О, ви за мене мою роботу зробили файно. Ким потрібно займатися чи працювати в цьому штаті, щоб заробляти на такі шмотки дорогі?
Так, ну не знаю, я працюю в government. У нас там непогана заробітна платня теж, але за весь свій час проживання у штаті я працювала лікарем, поліцейським, журналістом, не знаю, грала за баскетбольну команду. Так от.
В цьому все, студія. Дякую, що були з нами. Гарного дня.
Ого.
<laughs>
Magic. Єва!
Давай, Юра, ще раз.
Давай.
Раз, два, три.
О! О! На кришу! А ну хочу на кришу.
Раз, два, три.
На. Є, на кришу, на кришу, на кришу.
Так пішов.
Денчик.
Бля. Ай, боже ти мій, бля.
Вові, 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 Вові.
Сер, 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 а можна старшого когось? Ми хочемо пожалітись на вас.
На мене?
Бажаю здоров'я.
Ви два рази втікли з місця ДТП.
Вас вітром здуло, сер, ви про що?
А другий раз куди ви поїхали?
Так я за машиною поїхав.
Ага, і опинились в відділку якимось чудом.
Водій там лишився.
А водій там стояв з нами.
Бажаю здоров'я.
<laughs> Машина дальше поїхала, а я за нею.
Ні, машина стояла з нами.
Ви можете, будь ласка, на мене так не дивитись?
Блять, а як вас заглушити якось?
От мій жетончик, у вас є конституційне право.
Ми вже ознайомлені.
А мені можна якогось старшого, я не хочу з вами розмовляти навіть.
У вас є конституційне право подати на мене скаргу в прокуратуру.
Ні, когось старшого можна, будь ласка? Подзвоніть там в рацію чи куди, когось старшого, по поліцію, жалобу на поліцію, що втікла два рази з місця ДТП.
А? Так вас вітром здуло.
Куда здуло? От я перед вами. Старшого, будь ласка, старшого покличте, я з ним вже поговорю. Це.
Сер, я не зобов'язаний кликати старшого.
Хочу подати жалобу на оцього поліцейського.
Зачекайте, будь ласка, зараз всі старші на виїзді.
Коли будуть?
Думаю, до години.
А, година, ніхуя. Можете звільнити того, блядь, дебіла?
Боже, не можу. Але
Нельзя таке казати.
Вибачаюсь.
Накинув кайданочки на людину навпроти, взяв
О, сука, о, починається.
Ознайомтесь з моїм жетончиком, будете затримані за підозрою порушення статті 16.3 Адміністративного кримінального кодексу, а саме образа державного співробітника. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути і буде використано проти вас в суді. Ви маєте право на адвоката приватного чи дзвіночок тривалістю не більше 5 хвилин. Ви розумієте свої права?
Ні.
У такому разі зачитаю Міранду в другий раз.
Де ви такі педалі взяли?
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути і буде.
Чекайте, чекайте, прокашляйтесь, не чую.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути і буде використано проти Ви маєте право на адвоката приватного чи державного, а також телефон дзвіночок, один телефон дзвіночок тривалістю не більше 5 хвилин.
Давай, зараз третій раз ніч. Приватного адвоката скажи.
Що?
Міран було зчитано два рази. Надягнувши латексні рукавички, обшукаю верхній та нижній шар одягу людини навпроти.
Давайте я подзвоню. Автомат не рухайте.
Знайшов СМГ та 69 патронів калібру 5.42. Сер, у вас є ліцензія на зброю?
У мене є ліцензія зброї, скажи.
Є.
Де вона знаходиться?
В машині.
У мене.
В машині.
Так, в бардачку.
Бардачку. А де ваша машина?
А он там на вулиці.
Пішли до вашої машини. Та із цих машин ваша.
А ти наручники, поняв? Ти не течеш.
Чорна, чорна.
Чорна. Тут є дві чорних машини, як три, чотири чорних машини. Яка саме?
Во-во-во.
Давайте до кожної підійдемо.
Ось це ваша?
Та ладно, BMW М5.
Оце дальне.
Ось ця, да. О, гаразд, пішли до.
Документи є, теж в бардачку.
Пострибнув зі злома та зняв кайданочки.
Відпустіть, та я не буду чекати.
Будь ласка, сер.
А, оця. Я в бардачок, я в бардачок, та.
Діставайте з бардачка. Да, діставайте з бардачка документи.
Озираю бардачок, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Є. А що вам саме потрібно?
Але з собою вже ваші документи.
Ні.
Ну, які саме? Я взяв тільки цей медкарту.
А, давайте так, накинув кайданочку напроти, взяв під залом, відпустив із залома, давайте так. Зняв одну кайданочку, прикріпив собі до тактичного пояса, щоб людина не втекла. І ось так от стоячи, от підійшов максимально близько до машини, щоб людина змогла взяти свої документи.
То треба з іншого боку. Блять, а як я вікно відкрию з вулиці?
Сер, тут немає вікно, воно у вас відчинене.
У мене вікно там.
Та як?
Ось, просовуйте
Зніміть окуляри.
Що не видно?
сюди руку, просовуйте сюди руку та воно відкриєте, сер.
Зніміть окуляри, воно закрите. Та закрите. От покличте цього рижого.
Відкрите?
Рижий.
Дивіться, ваша одна рука, вас одна рука вільна.
Рижий, уйобок. Почекайте, зараз, блядь, ви до цей скаже.
Ви тою вільною рукою.
Відкрите вікно чи закрите?
Чого це? Закрите.
Закрите вікно.
А у мене відкрите. Ну добре, це не суть. У вас є вільна рука, ви можете нею взяти свої ключики і відкрити. А як ви сіли? В мене рука до тактичного поясу прив'язана.
А я їбу, як в'язалось.
<laughs> Погано прив'язали.
Вот знов прив'язалось.
Давайте, просовуйте туди руку, бардачок. Сер, якщо ви мені не передасте свою ліцензію на зброю, буде додана стаття 11.8.
Я відкривав вікно. А ви віддасте зброю?
О.
Зброю? Ми її конфіскуємо, якщо ви не передасте мені ліцензію.
Да. А,
Так я
Та даю, я от
давай.
зрозумів, що ліцензії у нас немає.
дістав, тримайте, тримайте. А яку показати ліцензію, військовий квіток, медкарта.
Очікуємо. Передавайте.
От тримайте.
Ліцензія зброї.
Взяв ліцензію, зброю уважно переглянув. Гаразд, сер, у вас вона якраз зараз закінчується. Добре, накинув кайданчики напроти, взяв під злом та потягнув за собою. Паспорт ви теж знайшли?
Мені цікаво, чим це закінчиться.
Та, знайшли.
Знайшли. Де він у вас знаходиться, куди ви його поклали?
Якщо чесно, я привик тримати в трусах, тому, будь ласка, там пошукайте.
В трусах. Ні, сер, туди я лізти не буду. Ідентифікуємо вашу особу.
Ну я можу дістати, чекайте. Дістав паспорт з трусів прям між булочок і поклав в правий карман.
О, як? Як ви поклали його, якщо у вас руки сковані?
Та нормально, та пальці працюють, а руки то сковані, пальці працюють.
Пальці працюють. Ну, гаразд. Правий карман, так?
Так.
Добре, дістав латексні рукавички, обшукав правий, клав паспорт назад.
Запхайте в труси, будь ласка.
Ні, за це ви ж зробите вже самі.
Ну, пальці то робочі, сам запхаю.
Коли?
І що, серйозно, через те, що я сказав на вас дебіл, ви мене пов'яжете?
Звісно, пов'яжу, сер.
Я більше не буду так вас обзивати.
Та ви і так можете штраф заплатити. За цю статтю передбачений штраф.
А то давайте я заплачу і поїду, нема часу.
Але також буде додано підозру порушення статті 6.2, саме наклеп щодо державного службовця.
Добре. Та ні, зараз є хтось старших.
Там,
Може, приїхав.
Таким чином це не робиться, сер.
Та робиться, от ваш колега міг викликати, а ви не можете, як це так?
Робиться тільки на порталі штату. Це робиться на порталі штату.
Та ваш колега міг, а ви ні? Тримайте, я вам на підлогу кинув спеціально.
Спеціально кинув на підлогу. А чому?
Зараз знову сядеш.
А чому ви спеціально кинули на підлогу?
А я не хочу вам говорити, мене зараз знову пов'яжуть. І так, доброго дня, студія, з вами Юрій Природа. І сьогодні ми будемо знімати, скільки коштує лук. Ми вже знайшли людинку, тому давайте підійдемо, спитаємося. Доброго дня!
Доброго, сер.
Скільки коштує ваш лук? Давайте почнемо з кросівок.
Так, ну дивіться, кросівки Adidas в магазині брав лям 200.
Штани?
Штани, сет костюм Adidas, штани 800, худі також 800, здається. Сумочка Prada 500 тисяч, мабуть. Окуляри також 500 тисяч. І рукавички з секонд-хенді брав десь за 15.
Тобто десь приблизно 5 мільйонів на вас зараз. По машині, може, у вас якась машина крута або ще щось.
Ні, машина у мене не крута, Ягуар за скільки? 4, 4,3. Машина простенька.
Непогано. Як вам взагалі в цьому місті? Як вам ця атмосферка? Ніч?
Дуже файна, спокійна, але буває дуже бурхлива. Багато як і преступників тут, знаєте, злодіїв бувають, так і навпаки буває. Тиша, спокій. Працюю в Weasel News, журналіст я також.
Журналісти так багато заробляють?
Да. Ну як багато? Достатньо. Багато працюю.
Ну, прикольно, гарного вечора тоді, дякую, що були з нами.
Дякую вам навзаєм.
З вами був Юрій Природа. Дякую, залишайтесь з нами.
Я лично, чуєте? Я лично провів беседу з прокурором. Я лично провів беседу з прокурором і
Кадет, вам подобається запах диму?
Ви самі вгробите своє здоров'я. Ой, вже все.
О, не куріть, не куріть! А!
Я можу визвати вам поліклініку.
Давайте. Викликайте, викликайте, викликайте.
Можете, будь ласка, підказати номер поліклініки? Алло, бля. Все, сейчас все будет. Я все порешал. О, поліклініка.
Ні, то не поліклініка.
Це поліклініка.
А де поліклініка?
Ти представ, що буде, якщо він на прокурора піде?
Пане поліцейський, де поліклініка?
Це найкращий взагалі.
Будь ласка, відповідайте за запитання.
ЄМС викликай там.
Так викликали, а ви приїхали.
Я визивав.
Офіцер, що ви є поліклініка.
Я не є поліклініка.
Я визивав поліклініку, а приїхали ви.
Нам надійшла інформація, що ви поліклініка.
Ой-ой, як же.
Я визивав поліклініку, а приїхали ви.
На що приїхали? Ай, ай, нога! Нога!
Одними методами.
Поліклініки нема тута. Поліклініку занесем.
Я казав, що курити не треба.
О, є, лікар. Погнали.
Ага, да?
У вас гостра травма, гостра
Бажаю здоров'я.
Ой-ой, що трапилось? Добрий день.
Гостра травма, ногу перерізали.
Так, ви двоє за мною шагом марш.
Тихо, тихо. Пане Юрій.
Тихо, тихо, що значить тихо, тихо? В нас тут курильщик.
Я розумію, зараз будемо там кричали люди, пане
Стягни
Та що там пувати?
Юрій.
Чому ви не приїхали на виклик?
Гостра травма, нога, перелом, напевно.
Я вас викликав. Людина помирає, а ви не приїхали.
Я не маю кваліфікації, щоб виїхати на виклик.
Доброго дня, студія, з вами Юрій Природа, і ми продовжуємо шукати, скільки коштує людей лук. І зараз у нас наступна дівчинка. Давайте прийдемо до неї. Доброго дня.
Доброго дня. Пан природа.
Скільки коштує ваш лук? Давайте почнемо <laughs> з кросівок.
О, капчики. Капчики — це подарок.
Ну, а приблизно їхня ціна.
Группа поддержки можна?
850 тисяч в магазині.
750. Поїхав далі. Що це на вас, платтячко?
Майже мільйон. З хвостиком.
О, бачу, що у вас сумочка така файна.
Тоже подарок.
Допомога друга.
Сумочка 500 тисяч.
Ей, пш.
Окей. Масочка.
А, масочка випала.
Понял.
Масочка з кейсу випала, вона там скільки? 450 коїнів. Коротше, безцінна майже. <laughs>
Бачу, у вас крута татуїровка, скільки коштує?
Ой, пам'ять не дуже.
<laughs> Допомога залу.
Подарували. Подарунок.
Я зрозумів вас, добре, дякую.
Дуже непогано.
Студія, з вами був Юрій Природа. До зустрічей. Да, батька спить, батьок спить.
Є.
Батя. Я щас насру на гелік. Насрав на капот геліка. Обоси, обоселюк, обоселюк. Батя спить, коротше, батя не цікаво.
Лопаткою.
Мерс вигнав, та ну нах. Іде мерс обоссимо. З мене новий стиль, пацани, ви що, не бачили?
А чи не Юрій Природа?
Дивіться, а подивіться ще на олів'єшку. Та Юрій Природа вмер. О, щоб було видно батю. То він щось якось не видно його. О, видно.
А ти мене ж того не витягнеш.
Пором ти зараз сам вийдеш, або я котика вбиваю. І всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, який вам момент сподобався найбільше. Ставте лайки, коментарі, колокольчик. Всім дякую.